Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Увечері російські війська вбили двох мирних жителів у Дніпровському районі Херсона. Як повідомляє місцева влада, внаслідок дронової атаки загорівся приватний будинок. Спочатку стало відомо про одного загиблого чоловіка, а згодом під завалами рятувальники знайшли ще тіло жінки. За минулу добу на звільненій частині Херсонщини внаслідок ворожих обстрілів загалом троє людей загинуло, ще шестеро зазнали поранень. Серед травмованих п'ятнадцятирічна дівчина. А на цих фото все, що залишилося від приватної оселі в селі Томина Балка. Внаслідок прямого влучання на місці загинув пенсіонер. Минулої доби російські війська били по Херсонському району одинадцятьма керованими авіабомбами та балістикою. По Білозерці застосовували артилерію. Четверо постраждалих, зокрема дитина, внаслідок атаки ударними безпілотниками по Запоріжжю в п'ятницю ввечері. Один з дронів вибухнув просто біля багатоповерхівки в спальному районі міста та геть понівечив фасад. Репортаж з місця подій. Дивіться далі.
Понівечений фасад та купа уламків на землі. Біля цієї багатоповерхівки рвонув шахед, або, як ці іранські камікадзе охрестили росіяни, Герань-два. Ось його рештки із маркуванням.
Ну, я проснула, лягла рано, проснулася, бачу, на мене летить.
Рвонуло просто під вікнами квартири пані Ганни, що мешкає на п'ятому поверсі. Потрощило балкон та вікна. Жінка, яка переїхала з прифронтового селища, ледь не плаче.
Ми приїхали тільки з Токмачки, ми з такого ада приїхали. І сюди, і сюди попали, в такий ад. Там вже невозможно було жити. Там кабами нас забивали, так само, як і тут.
В її сусіда пана Миколи квартира стоїть пусткою, сам він мешкає неподалік. Каже, коли рвонуло, здогадався, що біля цієї дев'ятиповерхівки.
Я рядом живу, я слышу, летит. Когда взрыв, смотрю пламя, жене говорю, где-то здесь.
Від ранку комунальники затуляють вікна плитами О С Б, а благодійники привезли будматеріали для ремонтів на швидкоруч. Волонтери надають і інформаційну допомогу.
Допомагаємо у вирішенні певних соціальних питань. Це там хтось не знає, як зареєструватися в Дії, десь деякі не знають навіть, що треба підходити до міської ради, на п'ятнадцять вісімдесят дзвонити, ну такі питання.
Вибух шахеда завдав травм трьом жінкам та дванадцятирічному хлопцеві. Пані Світлана певна, то все через необачність під час тривоги. Каже, серед постраждалих мати з сином, які вийшли під час атаки на балкон.
Нечего выходить на балкон в такое время. Слышно же, что летят. Слышно, что стреляли, сбивали, сбивали, стреляли, это. И выйти на балкон. Ну, спрашивается, это нормально человек? Еще и с ребенком.
Трьом жінкам, звітують посадовці, допомогу надали на місці. Ушпиталили лише підлітка. Він у стані середньої тяжкості. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
А в Києві рятувальники напередодні ввечері завершили ліквідацію наслідків російської ракетної атаки на столицю цієї п'ятниці. Чи не найбільше руйнування середмістя зазнала офісна будівля, розташована поруч із пам'яткою України костелом Святого Миколая Римо-католицької церкви. Святині теж дісталося. Це вже не перша війна, яку переживають її стіни. Частково знищено оригінальне скло центрального найбільшого вітража, яке встановили ще при будівництві храму на початку двадцятого століття. Напередодні небайдужі кияни та парафіяни церкви долучилися до прибирання костелу від уламків.
У цей день прихожани костелу Святого Миколая планували прикрашати храм до Різдва. Та через російську балістичну атаку напередодні цей ранок для вірян розпочався з прибирання наслідків. Ворожа ракета впала на сусідню офісну будівлю. Вибуховою хвилею у костелі пошкодило фасад, вибило чимало вікон. Сестра Вікторія обстріл застала дорогою до храму.
Дим, вогонь, якісь іскри. Пробігла швиденько сюди. Е, ну і зустріла, зустрілася з нами, з нашими парафіянами. Ми далі молилися, була літургія, ми все ж таки зорганізувалися, всі були трохи в шоці, ну що робити в такий момент? Ми в підвалі молилися.
Силу вибуху прийняв на себе стодвадцятирічний вітраж у формі троянди. Він у святині постраждав найбільше.
Ми хочемо також врятувати все, що лишиться, тому що, як бачимо, на самому верху там воно ледь тримається, і отже ми його відкладемо. Дуже багато скла, воно розсипане, яке вже, на жаль, не послужить.
Це вже третя війна, яку переживає святиня. Під час Другої світової скло цього ж вітражу вже зазнавало деяких пошкоджень, але частина тоді збереглася. І от пам'ятка знову під ударом ворога. На щастя, це єдині пошкодження, каже настоятель храму.
Це, здається, таке чудо, що статуї цілі, що е, той трикутник, який символізує Бога, опіку його е, посередині храму, е, цілий.
Почувши про пошкоджений костел, кілька десятків містян прийшли допомогти з прибиранням.
Навіть в такій ситуації ми бачимо, як кияни об'єднуються, не тільки кияни, небайдужі. І от навіть зараз я була з дівчатами, які кажуть: ой, ми прийшли, ми хочемо щось допомогти, тому що це приклад того, що це не, ну, не тільки костел для католиків, для парафіян, це, ну, перлина Києва.
Відновити вітраж уже пообіцяли коштом Мінкульту, але поки плівкою затягти вибиті вітраж і вікна планують віряни.
За рахунок парафії ми замовили поліетилен, це близько сто тисяч гривень, щоб, щоб це сьогодні зробити.
У парафії кажуть, раді були б власними коштами відновлювати і сьогоднішні пошкодження, і ті, що вчинила пожежа у двадцять першому році, і ті, які щодня з'являються просто через час і бездіяльність, та не мають на те юридичного права, навіть попри те, що згідно зі спільним меморандумом Мінкульт зобов'язався передати костел римо-католицькій парафії до травня цього року. Віз і досі там.
Держава нічого не робить, не має на це коштів і не дає, на жаль, робити цього, щоб врятувати цю, цю пам'ятку.
От говорять так, як деякі, тільки язиками, на жаль.
І ми бачимо, що, от, наприклад, ось ці всі моменти – це вже не наслідки російського нападу, це наслідки бездіяльності, тому що пам'ятка руйнується, не передається і ну, просто дуже прикро буде, якщо це втратити.
Попри все, віряни сьогодні тут, та, як і планували, після прибирання розбитого скла взялися прикрашати храм до Різдва.
Тому що Росія може знищувати будівлі, вони можуть намагатись знищити наше життя, але вони не знищать нашу свободу, нашу волю, нашу надію, тому що Різдво – це якраз про світло і надію. І от таким чином ми показуємо, що це вони в нас ніколи не заберуть.
Не бійтеся, каже Ісус, це слово повторюється триста шістдесят п'ять разів в Біблії, триста шістдесят п'ять днів, начебто на кожен день, особливо зараз до нас, говорить Господь, не бійтеся, я подолав світ. Всі війни закінчуються, всі режими закінчуються. Цей костел пережив дві світові війни, зараз е, третю. Бог нам говорить, не бійтеся, я, я з вами. І ми переможемо, і війна, напевно, закінчиться, і ми відбудуємо цей храм, і віру, що справедливість восторжествує.
Аліна Матвійчук, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Цієї ночі дрони знову долетіли до Орловської області. Російські пабліки повідомляють, що були атаковані споруди нафтобази в селищі Стальной Конь. Там спалахнула пожежа. Це підтвердила і місцева влада. У пабліках очевидці писали про щонайменше десять вибухів над Орлом. До слова, на цю нафтобазу безпілотники прилітають уже другий тиждень поспіль. Російське Міноборони вже відрапортувало про нібито знищення цієї ночі сорока двох літальних апаратів, і майже половину з них, мовляв, вдалося збити в небі над Орловською областю. Решта маневрували над Ростовщиною, Брянщиною, Курщиною та Краснодарським краєм. Залишив посаду сільського голови і в п'ятдесят один рік пішов на фронт. Так герой нашого наступного сюжету вчинив і дві тисячі чотирнадцятого, і з початком повномасштабної війни. Попри проблеми з серцем і тиском, пан Валерій з Миколаївщини дослужився до командира механізованого взводу двісті чотирнадцятого спеціалізованого батальйону. Дістав тяжку контузію під час наступу на Харківщині. Нині служить в одному з Т Ц К на Миколаївщині. Аби не стан здоров'я, який погіршився через поранення, каже, знову був би з побратимами на передовій. Далі Луїза Єрьоміна продовжить.
Це моє, моя думка. Піти сам, а потім роздавати повістки.
Вперше пан Валерій пішов на фронт дві тисячі чотирнадцятого. Правоохоронець на пенсії, тоді був старостою одного сіл на Миколаївщині та вирішив стати добровольцем.
Я прийшов в військкомат забирати списки і запитав у воєнкому, а, а сільські голови, що тільки Бронь не можуть піти по мобілізації. Він каже, у вас є бажання? Кажу, є. Ви прямо зараз готові, прямо зараз. І через дві години я поїхав.
Не дочекавшись випускного у доньки, Валерій став на захист країни.
Звідти отримати там менше. Раніше було.
Рік служив в лавах Нацгвардії, потім повернувся до рідного села, де його вчергове обрали старостою.
Знімаємо, так? Да? Бо у мене ще я б не, нікуди б сюди не уїхав, але я думав, що трошки по партизані.
І вже у двадцять другому, попри проблеми з тиском та серцем, в п'ятдесят один рік знову пішов до військкомату.
Вона навіть на початку вона я вже зібрав речі, вони вже лежали зібрані. Як тільки визов, так я і поїхав.
Потім була служба в двісті чотирнадцятому спеціалізованому батальйоні, бойові завдання в районі Бахмута та контрнаступ на Харківському напрямку. Тоді Валерій і отримав поранення.
Два танки, п'ять БТРів, по-моєму, все розвернулись, пішли нормально, і моя Б М П підірвалась на міні. Механік загинув, десант отримав контузії різні, в тому числі я.
Валерій разом зі своїми вцілілими побратимами завершив це бойове завдання і лише через три дні після того з важкою контузією поїхав в госпіталь. Згодом була операція. Нині він несе службу в одному з Т Ц К на Миколаївщині.
У нас в підрозділі зараз всі учасники бойових дій, всі до одного, і всі, ну, нема ні одного, що був придатний, ні одного нема. Основна маса – це поранення, інваліди. І їм таке вислухувати.
Ми йдемо з Валерієм вздовж алеї загиблих героїв. Це місце пам'яті на центральній вулиці з'явилося також завдяки йому.
Це ж центр, тут всі всі проходять. І ми ж добивали, щоб було на цьому місці, щоб було, ну, видно завжди, щоб було.
Валерій був командиром механізованого взводу, пам'ятає всіх своїх побратимів.
Звідси були ті, хто повивозив туди сім'ї і там пішли в воєнкомат. Всі були, на той час всі були добровольці. У відпустці їздив на Західну Україну, заїжджав на могилу. Зустрічався з бійцем одним. На жаль, він дуже поранений, без ноги. Друга нога теж поранена, і рука. Ну, я б тим дав йому позивний «Позитив», такий він молодець.
Нести службу зараз, каже, непросто.
На жаль, мотивовані закінчується. Нічого хорошого не дождемося, якщо просто сидіть чекати, казати, а хай той піде. Під Балаклеєю взяли в полон ЛНРівця, який так само казав, що я не хотів не воювати, але його призвали, він воював проти нас. От хто не піде зараз воювати за свою сім'ю, то він потім буде воювати як той ЛНРівців, і нікуди він не дінеться. Або його там розстріляють. Ще до війни я пропонував бинтів прямо дітям.
Валерій каже, аби не стан здоров'я, знову був би зі своїми побратимами на передовій.
В кого є якесь одіяло, якесь там щось там. У мене ж завжди була позиція, <clears throat> командир должен бути попереду. Якщо ти не можеш бути попереду, то не треба йти. йти. На жаль, в мене на сьогодні я не зможу бути попереду, бо по здоров'ю.
Валерій каже, повертатися на свою колишню посаду сільського голови більше не планує. А як завершиться війна, мріє бути вдома з родиною, так само хотів би цього для своїх побратимів, щоб їх всіх вцілілих дочекалися рідні. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Металева ялинка від січеславських десантників прикрасила стелу на в'їзді на Донеччину. Справжній символ незламності, мужності та віри в новорічні дива. Військові створили з арматури, гільз, металу та патріотичних стрічок. Металеву композицію українські воїни називають головною ялинкою країни.
Зараз вся увага країни зосереджена на Покровському напрямку, на найважчому напрямку фронту. І тому саме на в'їзді на цей напрямок на стелі ми встановили таку імпровізовану ялинку. Саме через це місце проїжджає дуже багато людей, на яких тримається вся країна. Це в першу чергу військові, сили оборони України та волонтери. Також ми поряд з ялинкою встановили такий ящичок, на якому зобразили ку ар-код. Що на ньому, будь ласка, скануйте, переходьте та дізнавайтесь.
Без ялинки, але з шаблею та чемпіонським поясом. Олександр Усик захистив свої титули чемпіона світу з боксу в надважкій вазі. У поєдинку, який відбувся цієї ночі в Саудівській Аравії, українець вдруге поспіль переміг британця Тайсона Ф'юрі. Двобій тривав усі дванадцять раундів, після яких судді одноголосно віддали перемогу Усику. До речі, Тайсона Ф'юрі до українського боксера ніхто не перемагав, а в Олександра Усика це вже двадцять третя поспіль перемога. Цей тріумф боксер присвятив своїй матері і всім матерям України. А одразу після перемоги на ринзі Олександр Усик підняв над головою шаблю гетьмана Івана Мазепи. Цей жест не лише став символом тріумфу, але й нагадав світові про боротьбу українського народу за свободу, яка триває вже століттями, зауважили в Міністерстві культури, що допомагало з доправленням унікальної шаблі до Саудівської Аравії. Цей артефакт вісімнадцятого століття, зразок українського зброярства, зберігають її в історичному музеї імені Тарновського в Чернігові. Доставили історичну пам'ятку з дотриманням усіх норм та під контролем музейних фахівців. Презентація шаблі Мазепи – важливий крок культурної дипломатії, зауважили у Міністерстві культури. А Укрпошта сьогодні презентувала марку «Усик. Світ любить сильних», яку надрукували раніше. Її тираж складає чотириста двадцять тисяч. На марці художник з Дніпра Сергій Тєхов зобразив українського чемпіона під час розгортання прапора України.